А ви керуєте, да, ними?
Я керую. Пожалуйста, ребята, девушки, сюда, вот так ровненько, шеренгой, иди сюда ближе.
А проти чого це зібрання?
Против незаконных построек на территории города Днепропетровска.
Це, а які незаконні, як ви можете визначити?
Сюда, ну, киоски, которые без разрешительных документов.
А ви суд представляєте чи що?
Я не суд.
Ну так суд має вирішувати, яка законна, яка незаконна.
Нет, смотрите, но есть виконав...
Ви ж не можете тут трактувати, ви не можете трактувати суди.
Нет, преса, пан з преси, я розумію. Так я ж не трактую суди.
Суд має трактувати всі закони.
Ви мені поставили запитання, ви самі відповідаєте і не даєте сказати слова.
Ви ж, я вам кажу, я вас поправляю.
Тому я вам... Ну, добре, все.
Бо
А у нас є законні мафи у місті?
Спорите? Ну, я думаю, що є з Дніпропетровську, ну як це?
Ні, а я вам можу сказати, що їх нема.
Чому?
А тому що нема ні в кого, всі незаконні.
Що всі незаконні? Що все, що построєно на території...
А ви знаєте, що у нас всі будинки стоять у повітрі, от всього міста? А знаєте чому? То, що Крупський не хоче виносити питання це на сесію, щоб зробити перерозподіл кварталів. Ви це знаєте про це? Чи ви не знаєте?
Ну, то я не знаю, я не можу, тому...
А що ж ви тут керуєте? Ви сьогодні, як кажуть, керуєте, завтра родину продадите.
та вони позавчора її продавали.
Ми вимагаємо, щоб привели це до закону.
Привет защитникам казакрадов!
Слава крадіям!
Все так хреново живем в стране, да? Молодцы!
Ховайте, ховайте.
Що ти став? Це ж титушня, а ти до них став. Ну, кого ти підтримуєш?
Сьогодні вам.
Оце на захист Крупського. Сюди давай.
Сейчас ни у кого нет. А что закрываемся?